Ой, дозріває у полі пшениченька на ланах наших рідних. А там над горами медвідь люльку курить, тумани йдуть. А то дорога мого життя, така от кам'яниста, покручена, з вибоїнами. Йду до себе на хату. Отакі от простори довкола мене. Довкола мене Перемишлянщина. Перемишлянський район. Там десь машина їде зараз. Поїду в Перемишляни. А пшениця дозріла майже. Хороший знак. Хороший знак. І небо, хмарне небо. Хмарне небо наді мною. Дощова днина, сьогодні двадцять третє. І я тут йду, галю, галю, йду, йду, йду. Йду, йду, йду. По дорогам і ухабам. О, диви, які красиві. Красиві дороги мої. От такі.